Четвер третього тижня Великого Посту, Царю Невесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди вселися у нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги буття читання. На 6 році Ноєвого віку, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня прорвались усі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулись і дощ на землю сорок днів і сорок ночей. Того ж самого дня увійшов Ной і Сим, Хам Яфет, сини Ноя. Його жінка і три жінки його синів з ним у ковчег, вони і всякого роду звірі, всякого роду скот, всякого роду земні плазуни, всіляке птанство, і все, що має крила. Увійшло до ноя в ковчег парі всякого створіння, якому віддих життя, ті, що увійшли. Були самець і самиця з усього створіння, як велів йому Бог, і Господь зачинив його, і був потоп на землі сорок днів, води, прибуваючи, підняли ковчег, і він звишився над землею. Води зростали, і прибуло їх дуже багато на землю, а ковчег носився поверху вод. І зросли води на землі сильно дуже, і укрили всі найвищі гори, що були під небом. Води піднялися угору на 15 ліктів і закрили гори. Всяке створіння, що рухається на землі, загинуло: птаство, скот, звірі, всі плазуни, що повзають на землі, і всі люди. Все, що має віддих життя у ніздрях, та що живе на суші, згинуло. Ось так вигинуло всяке створіння, що було на землі, люди, скот, плазуни і птанство піднебесне. Їх вигублено з землі, Остався тільки Ной та й ті, що були з ним у ковчезі. І панували води на землі 150 днів. Згадав Бог про ноя, про всіх звірів і про всяку скотину, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і води стали відпливати, Джерела безодні, і небесні загати замкнулися, І дощ із неба припинився, Води ж стали раз у раз землі відступати. І як проминуло 150 днів опали. І сьомого місяця, сімнадцятого дня, місяця ковчег осів на горах Арарату. А води опадали дедалі аж до 10-го місяця, а першого дня 10-го місяця стало видно верхів'я. По сорока днях відчинив на вікно, що його зробив у ковчезі. І випустив крука, і той літав туди-сюди, поки не висохли води на землі. Тоді він випустив голуба, щоб побачити, чи опала вода з поверхні землі, та голуб не знайшов місця, де вчепитися ногами, і повернувся у ковчег до нього, бо води укривали ще поверхню землі. Ной й простягнув руку і узяв його до себе. Ще сім днів почекав він і знову випустив голуба з ковчега. І повернувся голуб до нього надвечір із свіжозірваним оливковим листком у дзьобі. Тож і довідався ной, що води з землі відплили. Тоді почекав він ще других сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На 601 м році свого віку першого місяця, першого дня цього місяця, коли води висохли на землі, но й зняв покривлю з ковчега і глянув. Аж ось поверхня землі була суха. З книги Приповідок читання. Розумний син звеселяє батька. А Син Безумний, горе Матері своєї. Скарби неправдою набуті, не дають користи, справедливість від смерти рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, Жадливість злих Він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука старанних. Розумний чоловік. Збирає літо, син безсоромний спить у жнива, благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я безбожника струхлявіє, мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близькій погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно, хто крутить дорогою, той упіймається, хто мружить очі, завдає прикрости, хто ж докоряє у вічі, той творить мир, уста праведного джерело життя, уста ж безбожного таять насильство, ненависть сварки роздуває, а любов гріхів покриває. В устах розумного перебуває мудрість, Києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого, його фортеця, нещастя бідних, їхні злидні, праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя. Берегти науку, хто відкидає картання, ходить манівцями, уста правдиві ненависть закривають, хто розшіває обмову, той дурний, багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний, язик праведника добірне срібло, серце з безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жадна праця. Від Марка Святого Євангелія читання. І сказав їм Ісус, «Уші ви спокуситеся, Бо написано вдарю пастера і вівці розбіжаться, та мої, по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї. а Петро сказав до нього, навіть коли усі спокусяться, та не я, відповів йому Ісус, істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі закипівень заспіває двічі тричі мене відречешся. А він ще більше твердив, хоч би й мені прийшлося з тобою і умерти, не відречуся я тебе, і всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетцеманія, та й каже своїм учням: Посидьте тут, поки я помолюся, і взяв з собою Петра Якова та Івана, і почав жахатися та тривожитись. Потім каже до них Душа моя вся смутиться аж до смерти. Лишіться тут і чувайте. Прийшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і мовив Аува, отче, усе тобі можливо. Віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти. І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: Симоне, ти спиш, не, не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте, й моліться, щоб не війти у спокусу, дух бадьорий, але тіло немічне. І знову, відійшов, ще молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі б у них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувши він утретє й каже їм: Спете ще й спочиваєте, досить, прийшла година. Ось чол... син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився. Коментар. Ісус, дорогі мої, попереджає учнів про їхню людську слабість та страх. Вони очікують славної перемоги Месії, а тому арешт, засуд, смерть Ісуса стануть для них надзвичайним шоком. Той, від кого очікували сили, виявляється наче безсилим. Не дивно, що це викличе розпач і розгублення серед учнів. Ісус це знає і про це їх попереджає, а ще говорить, що Його видима поразка не є кінцевою. За нею наступить перемога по смерті Воскресіння. Проте Петрові здається, що він самого себе знає краще, ніж його знає сам Ісус. Тому сперечається з Господом, доводячи свою беззастережну вірність, принаймні так йому стається в той момент, та Ісус все віддає краще і дійсно Петро у вірність і його майбутній переляк та зречення. Господь приймає Петра таким, яким він є насправді, а не таким, яким той себе хоче бачити чи подати зок. Це саме стосується і мене, Бог приймає і цінує мене з усіма моїми перевагами і недоліками. В коментарях напишіть, дорогі мої, якого недоліка ви б хотіли позбутися. Моління в Гецеманському саду показує, що для Ісуса також не є чужими і незнайомими смуток і страх. Перед стражданнями. Він не зображує себе безтоганного супергероя, визнає перед учням, що потребує їхньої підтримки, Молить отця, щоб, якщо можливо, чаша хресного страждання його минула. Але причому що смиренно приймає Божу волю? Чи умію я визнати свої страхи? Чи слабкість перед Богом та людьми, що роблю перед обличчям викликів, з якими, як мені здається, я не годен дати собі раду? Господи, навчи мене довірятися тобі повністю, не соромлячись своєї слабкості, не зображуючи себе когось, ким я насправді не є, але в чому смиренно приймаючи твою святу волю. Так, як це робив твій син, а наш Господь і учитель Ісус Христос. Треба остерігатися нерозважного осуду. Зверни свої очі на себе і остерігайся судити вчинки інших людей. Судячи інших, людина даремно трудиться, дуже часто помиляється і легко попадає у гріх, а коли судить. І перебирає свої вчинки, тоді завжди з користю працює. Не раз ми судимо про річ так, як вона лежить на серці, бо через власну любов ми легко втрачаємо справедливий суд. Коли Бог постійно був нашим наміренням і бажанням, ми б непокоїлися будь чим, якщо воно противне нашим смислам. Але не раз у нашому серці щось таке станеться або навіть зайде до нього зі світу, що теж тягне нас до себе. Багато людей у тому, що роблять, потайки самих себе шукають, і навіть не знають цього. І, здається, що живуть вони в блашенному спокої, поки все йде так, як вони бажають і як їм подобається. Але нехай станеться інакше, ніж вони собі бажають, одразу непокояться і сумують. Через різницю у подобаннях і думках досить часто постає незгода між приятелями і сусідами, між духовними і богомільними. Нелегко покинути стару свичку, і ніхто не дасть ще раду повести себе далі, ніж його очі бачать. Коли будеш на свій розум або здібності опиратися більше, ніж на непереможну силу Ісуса Христа, рідко коли і не скоро станеш просвіченим чоловіком, бо так Бог хоче, щоб ми йому цілим серцем підлягали і на крилах гарячої любові підіймалися вище над увесь наш розум. Ні за які скарби світу, ані для нічиєї вподоби не годиться робити щось зле, але не раз треба навіть добру справу залишити чи замінити на кращу задля добра і потреби ближнього. Так чинячи, доброї справи не позбавляємося, а замінюємо її на кращу. Вчинок без любові є поверхневим, і ні на що не стасться. А що робиться з любові, нехай би воно було хоч яке малета не знане, воно стає корисним. Бо у Бога більше важить та любов, задля якої щось твориться, ніж сам чинок. Багато робить той, хто дуже любить. Багато робить той, хто справу робить добру. А добре робить той, хто більше служить громаді. Ніж своїй власній волі. Нараз дається, що любов це тільки розумове спонукання, бо рідко коли не схоче там бути і природна хідь, і своя власна воля, і надія на подяку, і бажання вигоди. Той, хто має правдиву і щиру любов, не шукає себе в нічому. Він тільки бажає, щоб усьому була слава Божа. Такий і не заздріть нікому. Бо він не тішиться з власної радости. Він не хоче тішитися собою, а бажає над усе добро бути щасливим у Божі. Те, що добре, він не переписує нікому, а пов'язує його з Богом. Від нього, мов із джерела, все пливе, в ньому, нарешті, всі святі солодко спочивають. хто матиме, хоч Іскорку правдивої любові, то й насправді відчує, що всі земні речі марнота, чого людина чи в себе, чи в інших не може виправити, те має терпеливо зносити, доки Бог інакше не повелить. Подумай, може, воно й краще для твоєї проби й терпеливості, без якої наші заслуги не важать. Однак супроти таких перепон маєш молити Бога, щоб зболив прийти тобі на допомогу і щоб міг ти спокійно їх переносити. Коли хтось одного або другого напомлення не послухає, не сперечайся з ним, а надійся на Бога. Нехай буде його воля і честь усіх його слуг. Він уміє добре і зле на добре опернути. Старайся терпеливо зносити чужі вади і всілякі немочі, бо й у тебе є чимало такого, що інші люди мусять теж зносити. Коли не можеш зробити себе таким, як бажаєш, як можеш когось іншого направити на свій лад. Ми раді бачити інших без недоліків, але своїх власних не виправляємо. Хочемо, щоб інші люди цілковито виправилися. А самі не хочемо поборювати свої вади. Нам не доподоба широка свобода інших людей, а не хочемо, щоб хтось забороняв нам те, чи чого просимо. Хочемо, щоб лиш інших в'язали правила, а самі не бажаємо далі обмежувати себе. Як добре видно, хто ми рідко коли судимо ближніх так, як себе самих, коли б усі були бездогани. То що тоді мали б терпіти від інших ради Бога? Тим часом сам Бог велів носити тягарі одних а галатів шитва, бо ніхто не без вади, ніхто не без тягара, ніхто без інших не обійдеться, ніхто сам із себе не є мудрий. але треба нам взаємно терпіти один одному, взаємопотішати, допомагати один одному, навчати і нагадувати. А скільки у кого буде чесноти, те найкраще виявиться, як трапиться якась пригода. Бо пригоди не роблять чоловіка слабким. Вони не тільки показують, який він. Приклад. Коня прив'язали до стовпа, але прийшов диявол і відпустив його. Кінь прийшов на поле селянина. І почав псувати пощівен. Селянин розлютився, хупив гвинтівку і вбив коня. Тоді власник коня також розлютився, взяв свою гвинтівку та спомстив, вбив селянина. Дружина бачила це і вбила власника коня. Тоді син власника коня розлютився і вбив дружину селянина. Сусіди убили цього хлопця і спалили його будинок. Люди запитали диявола, чому ти все це зробив? Диявол відповів, я нічого поганого не зробив, я лише відпустив коня. Мораль, така, дорогі мої, диявол робить лише такі прості і невинні речі, а решту ми робимо самі. Він знає, що зло засіло у наших серцях. От чому треба будь, добре думати перед тим, як діяти. Пам'ятайте, слово має силу. Думайте, перш ніж діяти і думайте перед тим, як говорити. Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбе пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже чисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на я, Господи, прости мені. Боже милостивий будь мені грішну, боже чисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на я, Господи, прости мені, Боже милостивий, будь мені грішну, боже чисти гріхи мої помилуй мене, безчеслана нагрішив я, Господи, прости мені, Боже милостивий, будь мені грішну. Боже, очисти, гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико, життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбі, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений. Навіки вічні. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!